Всім привіт! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні огляд невеличкий того, що потрібно буде для сезону у 26-му році. Ось купила Бор Актив. Препарат, без якого не отримуєш багато завязі на томатах, огірках, полуниці, якщо воно в тебе росте в теплиці або іншому закритому просторі. Тому це дуже така річ, яка потрібна, щоб була у кожного городника. Цей пакетик розрахований на 20 літрів води, і обризкувати по листу живлення рослинок кожні 7-10 днів. Дуже ефективний, особливо я його випробувала на томатах. Це дає чудовий результат. І ось взяла три штучки. Також ще пробувала на винограді. Тоже добре, коли починає цвісти виноград. Обробила його була два рази. У мене винограду небагато, був один кущ кадрянка, але тоді, коли я уділила увагу своєму виноградові і обризкала його два рази бором, завязі було дуже багато. Грона доходили до кіло 100 від 600 грам. Так що бор — це дуже добре. Так, слідуючий препарат — калій. Ось, кореневе листове живлення. Ну, без калію всі знають, що як і людина, без калію, без магнію життя не дуже. Ось, бачите, підвищує стійкість до стресу, покращує врожай. І особливо, коли починаються наливатися плоди, потрібно вносити цей хімічний елемент. Знаю, що коли недостатньо калію, на кінчиках листя на Полуниці, вона робиться як ото засохше і темніє, то це значить дефіцит калію. І також 7-10 робочих днів розчин. Розчинити цей пакетик в 10 літрах води, підливати під корень або оприскувати по листу. Ну, мені більше подобається оприскувати по листях, тому що це швидше, швидше і засвоюється швидше. Ну, а під корень теж треба давати, але цього, звісно, пакетика дуже мало. <laughs> 10 літрів. Це хоча б під кожний кущ полуниці, якщо ти вирощуєш, то треба виляти хоча б 400 грам цього розчину. Тому я частіше всього калійне добриво роблю по листу, а вже там розчиняю не таке в хелатній формі, от жиденьке таке, а калійне добриво в гранулах беру, розчиняю його в теплій воді і потім вже додаю в каплю або велику ємність, там, де я розвожу багато, щоб можна було достатньо полити. Так що калій, бор і багато інших других таких препаратів, вони повинні бути у кожного городника. Ну, а ви скажете, так, це ж все хімія, хімія. А зрозумійте, що людина без хімії теж не може бути. І магній треба пити, і вітамін Д, і вітамін С, і В1, і В6, і В12. Все це потрібно. Так і рослинкам потрібно і калій, і магній, і бор, і сірка потрібна обов'язково, і цинк, і желізо, все потрібно для того, щоб рослина розвивалася і можна було з невеликої кількості рослин отримати гарний урожай і цим усім своєю працею насолоджуватись. Тому перегній, всі ці броділки, вони теж добре, я нічого не маю, але його дуже багато треба робити і давати для того, щоб рослинка мала достатньо тих елементів для живлення, які їй потрібні. Тому і я час від часу і хімічні препарати використовую для того, щоб рослинки вигляд мали хороший і отримати смачний врожай, і кількість врожаю була не мізерна, а достатня, так як написано в інструкції.
Якщо кущ томату має вирости і віддати тобі 2,5-3 кг томатів, то це повинно воно бути, а не один-два помідори. І вони маленькі, вони кислі, і вони, шкірка у них товста. Це все недостатньо мікроелементів і самих елементів. Ну, а вам уже, друзі, кожен як вважає для себе за потрібне, так і він вирощує на своїй присадибній ділянці всякі овочі, дерева, фрукти і тому подібне. Ось ще вернусь раз до бору. Якщо тільки починає цвісти персик, невелике дерево, вишня, там абрикоса, навіть ожину я теж обробляю цим бором. Це в період цвітіння, щоб зав'язі було побільше. Ну, а добриво добривами, а ось цю красоту, віолу, я дуже полюбляю. Ось махрову взяла, але вже кілька раз беру таку красивенну, красивенну, а вона виходить звичайна. Ну, спробуємо ще цей раз посіяти цю віолку махрову, називається вона Діадема F1. І ось вона в таких пакетиках там всередині, доволі там таки немало насіння. Срок цього насіння до 28-го року. Термін придатності до 10.28. Я взяла три пачечки і хочу посіяти, щоб була пораніше. Поставлю в касети, посію і побачимо, як вона взійде, і будемо вирощувати. Ось такі три пачечки Діадема F1. Ну, на малюнку, звісно, вона супер красива, а взагалі віолу я дуже люблю. Це холодостійка рослинка, вона не боїться морозу до мінус 2. Ну, квіточки менше, а сама рослинка не вимерзає до мінус 2, до мінус 5. Ну, квіточка, звісно, пропаде, якщо підпаде під такі морози. І ось улюблена ще моя одна така квіточка, це статіця чи кермек ще його називають. Сухоцвіти, вони є різних кольорів. Ну, ось тільки в цьому магазині, де я брала ці всі препарати і віолу, були тільки Два вигляди. Темніша і світліша. Сухоцвіти дуже красиві, ростуть вони 60-70 см. Не дуже вибагливі у догляді за ними. І потім по осені можна собі зробити красивенні такі композиції сухостіїв, де і букети продають. Зараз якось стало так модно робити з цих статиці цієї такі гарні букети. Ще треба жовтенької купити, біленької. І ось така оце суміш. Це, мабуть, якесь трошки інше. Але вона мені дуже подобається. Я вже 2 роки тому назад нічого ж не вирощувала. А це будемо насолоджуватись красотою. Ну, віолку я дуже люблю і хочу, щоб вона в мене вся зійшла і виросла така, як ось на цій гарній картинці. Така чудова віолка. Так, друзі, отакий невеличкий огляд моїх маленьких покупочок в магазині. Всім пока і будьте здорові! Потихеньку купляємо, готуємося до сезону 26 року. Всім пока-пока і до зустрічі на каналі.